Справу херсонки Тетяни Кузьміч, яка підозрюється у державній зраді, сьогодні розглядала колегія суддів. Друга адвокатка Кузьміч у залі не з'явилась, тому засідання перенесли. Натомість підозрюваній подовжили запобіжний захід. Про це клопотав прокурор Дмитро Бондар. Суд клопотання задовольнив.
Клопотання прокурора про продовження строку покладених на обвинуваченого обов'язків, передбачених частиною 5 статті 194 КПК України, задовольнити. Продовжити строк дії покладених обов'язків у зв'язку з застосуванням запобіжного заходу у вигляді застави на обвинувачену Кузьміч Тетяну Олександрівну, обвинувачену у вчиненні кримінального правопорушення злочину, передбаченого частиною 1 статті 111 Кримінального кодексу України, на 2 місяці до 28 вересня 2021 року включно.
Ті обов'язки, які раніше обиралися судом, вони за моїм клопотанням були продовжені строком на 2 місяці. Обов'язки визначено не відлучатися з міста Херсона без дозволу суду, з'являтися до суду з визначеною періодичністю, здати на зберігання документи слідчому, не спілкуватися з низкою громадян та носити електронний засіб контролю.
Адвокат Кузьміч Дмитро Кальонов у коментарях Суспільному відмовив. Наступне судове засідання у справі Кузьміч має відбутись 24 вересня об 11:30. Тоді колегія суддів має розпочати розгляд справи по суті. Нагадаємо, Тетяна Кузьміч очолювала громадську організацію «Руська національна громада Русич» і викладала у Херсонській академії неперервної освіти, звідки звільнилась за згодою сторін. Ксенія Сіліна, В'ячеслав Ходус. Новини на Суспільному. Херсон.